Крокуємо вперед. Спортивно-масовий захід із такою назвою відбувся у міській філії регіонального центру «Інваспорт». Його вихованці та вихованки взяли участь у естафеті, конкурсах та навіть покаталися по Дніпру на сапборді. Насиченим на події заходом діти, їхні батьки та тренери відзначили День фізичної культури і спорту. Як проводили час напередодні спортивного свята усі, хто відвідує тренування «Інваспорту», дізнаєтеся із сюжету.
Спортивно-масовий захід «Крокуємо вперед», який зібрав вихованців та вихованок інваспорту, тренерів цієї організації та батьків дітей, відбувся у Горішніх Плавнях на човново-прокатній станції. Цей захід відвідала й заступниця міського голови Надія Угнічева, яка звернулася до усіх присутніх із привітаннями і побажаннями.
Найщиріше вітання від нашого мера Дмитра Геннадійовича Бикова вам. Крім того, кращим з кращих і всім абсолютно, хто буде сьогодні брати участь у спортивних змаганнях, він передав солодкі подарунки. Бажаємо кожному із вас в душі бути першим на цих змаганнях. Хочу подякувати вашим викладачам Наталії Володимирівні і Ольгі Олексіївні за те, що вони кожного дня турбуються про ваше здоров'я. Кожного дня. Поаплодуємо їм. Навіть якщо через день. Бажаємо успіхів і нехай у вас ніколи не зникає бажання займатися спортом. Зі святом!
Присутньою на заході також була завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та тренерка інваспорту Ольга Карпенко. Вона розповіла про основну мету заходу.
Це дозвілля молодих спортсменів, які тренуються у відділеннях інваспорту, а саме плавання, легка атлетика та бочча. Сьогодні в нас в програмі веселі ігри, естафети, гарний настрій, відпочинок. Кожен з учасників отримає подарунок. І хочу виразити щиру вдячність адміністрації міста за організацію солодкого столу для дітей, напої, солодощі. Дітям дуже приємно, що у них є таке свято.
Також на заході були присутні голова громадської організації «Непереможні» Таміла Непомнящих, тренерка інваспорту з гри бочча Тетяна Амельченя та тренерка інваспорту з плавання Наталія Ведмедера. Активна частина заходу розпочалася із розминки, в якій участь взяли діти та тренери. Рухи дозволили дітям розігрітися і приступити до виконання конкурсних завдань. Після того, як юних учасників розділили на команди, розпочався збір тенісних м'ячів на швидкість. Потім відбувся конкурс на влучність. Одна із учасниць заходу «Крокуємо вперед», вихованка секції легкої атлетики інваспорту Марина Нєстєрова, розповіла про свої досягнення та поділилася враженнями від заходу.
Це весело. Я люблю такі заходи. Я переможець спартакіади «Повір у себе». Я зайняла перше місце у дисциплінах таких, як шістдесят Біг на шістдесят метрів, біг на сто метрів і біг на двісті метрів.
Ще один вихованець інваспорту Дмитро Штанько, який не тільки займається спортом, а й полюбляє співати, розповів про один із пам'ятних моментів у його житті.
Я співав у Венеції «Ще не вмерла Україна».
В Венеції був, так?
Так. Я був в Парижі, я вмію грати в гітарі. Вот, отак. І я вмію, вмію швидко бігати, потім я вмію збирати всі шарики. Потім я програв. Марина сказала, чому ти допомагала мені? А я не вийшло. Я вмію, у мене вийшло присідати, пригнути, пригнути і присідати п'ять разів.
Сюди, сюди тільки поки. П'ять разів важко було присідати чи ні?
Ну, так, вмію. Так, та це ж легко.
Це легко, добре. Ну, спортом далі будеш займатися? Яким ти спортом займаєшся в інваспорті?
Атлетика, біжати, е, е, став спеціальні бігові, також старти триста метрів і все.
Спортивні ігри проводилися під музичний супровід. Після кожного конкурсу визначали переможців. Для усіх дітей оплески присутніх батьків стали найкращою підтримкою. Усіх учасників спортивно-масового заходу відзначили подарунками. А потім приємним сюрпризом для тренерів та організаторів заходу стали подарунки від батьків дітей. Ольга Карпенко, Тетяна Амельченя та Міла Непомнящих і Наталія Ведмедера отримали у подарунок ексклюзивні картини та солодкі медалі із написом «Найкращому тренеру».
Найкраще
Ще одним приємним сюрпризом для усіх учасників заходу «Крокуємо вперед» стала можливість покататися на сапборді. Його люб'язно надав один із містян, який також у цей час перебував на відпочинку на човново-прокатній станції. І цей жест заслуговує на повагу, адже для дітей це були незабутні миттєвості. Після проведеного заходу «Крокуємо вперед» у центрі «Інваспорт» в Горішніх Плавнях продовжуються активні тренування. Усіх батьків, які виховують дітей з інвалідністю, запрошують до тренувань у секціях з легкої атлетики, плавання та гри боча. З питань запису на тренування до фахівчині «Інваспорту» Тетяни Амельчені можна звертатися за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот вісімдесят п'ять сімдесят три дев'яносто вісім.